де в кожного хтось із родини, або батько, або брат, або близький родич, або родичі його дружини мають російські паспорти, проживають у Росії. І от оця команда іще працюють у Федеральній службі безпеки, тобто в КГБ московському, то ти туди не потрапиш в офіс президента на роботу. Тому що твої біографічні дані, так мовити, не підходять під розуміння сьогоднішнього президента. Я не іронізую, але це є правда. Це є правда. Ви ж подивіться, скільки і в Кабінеті міністрів, скільки тих цієї агентури, скільки в офісі, та в того ж Єрмака.